Розляглися степи на всі сторони, відкричали в степу чорні ворони, придніпровські сади стали білими і летять журавлі над могилами. Де шукати мені долі кращої, крім землі, де лежать мої пращури? Земле рідна моя, краю зоряний, твої щедрі поля серцем зорані. Страшна, найболючіша звістка знову прилетіла в наше селище. Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб в скорботі низько схилити голови перед сином України, нашим односельцем Кудрявцевим Владиславом. Із пекучим болем в серці першого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі села Вербове Запорізької області загинув молодий парубок, нині вже герой Кудрявцев Владислав Володимирович. Він віддав найдорожче своє життя за свободу і незалежність України. Народився Владислав восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селищі Власівка. Закінчив загальноосвітню школу номер чотири в місті Світловодськ. Після школи навчався у фаховому коледжі Кременчуцького національного університету за спеціальністю зварювальник. Згодом закінчив і сам університет імені Михайла Остроградського. Після навчання працював на приватному підприємстві «Віктор І К». Боронив захисник нашу батьківщину з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Воював Владислав у складі вісімдесят першої, вісімдесят другої, вибачте, аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, виконуючи обов'язки командира. Всі, хто знали Владислава, запам'ятають його надзвичайно справедливим, спокійним, врівноваженим, можна навіть сказати, правильним. Ми всією громадою висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким героя, батькам, дружині та двом маленьким діточкам. Вічна пам'ять і слава загиблому герою України Владиславу Кудрявцеву. Як голосно стогне сьогодні земля, і біль у скорботі душу розриває. Сини України віддали життя, сумує громада, рідня вся ридає. Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна, міцний залізний цвях так несподівано забила в домовину. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Та ми, герої, не забудем вас, тому що в нас герої не вмирають. Прошу всіх присутніх з особливою шаною та повагою провести до місця поховання мужнього воїна, захисника рідної країни Владислава Кудрявцева.